Ну і Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт колишнього міністра оборони, <clears throat> перепрошую, Росії Сергія Шойгу і начальника Генштабу Валерія Герасимова. Про це повідомляють у прес-службі Міжнародного кримінального суду. Зазначається, що Феміда дозволила арешт Шойгу і Герасимова через війну в Україні, тобто за міжнародні злочини, вчинені з жовтня дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять третього. В установі зазначили, що суд має достатні підстави <clears throat> вважати, що саме, перепрошую.
Саме ці два посадовці несуть індивідуальну кримінальну відповідальність за ракетні удари, завдані Росією по українській критичній інфраструктурі. І це не включаючи того, що вони творили з людьми. Mykhailo Podolyak із нами, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаємо.
Вітаємо.
А хочеться спитати, Шойгу, Герасимов, де? Ну, де є шанс отримати цих двох так, щоб притягти до Міжнародного кримінального суду? Ну і інших по списку теж, якщо ваша ласка. Взагалі ми розглядаємо оці от судові справи або звинувачення як формальність, чи все ж таки сподіваємося, що таки хтось колись зможе отримати в руки, щоб судити цих персонажів?
Не треба сподіватись. Тут все абсолютно юридично коректно вже зроблено і безвідносно до всіх наступних подій. І зрозуміло, що є маршрут дуже простий для того, щоб ці два суб'єкти, і не тільки ці два суб'єкти, а й інші суб'єкти, які так чи інакше дотичні до початку війни і до використання геноцидного компоненту. Тому що в даному випадку, коли ми говоримо про те, що вони мають відношення до масового вбивства цивільних, цивільного населення України і руйнації енергетичної інфраструктури, це якраз таки є прояви геноцидних компонентів в цій війні. Безумовно, програш Російської Федерації одночасно відразу на трибунальні скам'ї підсудних відправить не тільки Шойгу і Герасимова, а й багатьох інших людей. Це дуже швидкий, правильний, на мій погляд, шлях, але є інший шлях в будь-якому випадку, незалежно від того, що буде далі відбуватись, всі ці люди так чи інакше будуть дотиснуті глобальним юридичним простором, і вони будуть нести певну відповідальність. Тому це не просто якась там фікція, це не просто заради інформаційного приводу ці ордери ми сьогодні маємо. Сьогодні вже є чотири ключових ордери на Путіна, Львова, Білову, пам'ятаєте, за геноцид по відношенню до українських дітей, за те, що вони їх ну, викрадали там системно. Не тільки вони, безумовно, до цього дотичні, але й велика кількість інших людей, наприклад, той же перший заступник голови путінської адміністрації Кірієнко, це він автор цього дитячого геноциду і так далі. А сьогодні маємо ще дві персони достатньо важливі, це Шойгу і це Герасимов і так далі. Але мені здається, що все це буде виглядати не так, як собі всі уявляють, в тому числі росіяни. Більше того, я скажу, що вони точно всього цього не очікували.
І розуміють, що незворотнім це є вже процес. І той же Шойгу розуміє, що він або-або, а він буде або свідком, який там спробує підписати угоду зі слідством і дати велику кількість показів на того ж Путіна, або він просто зникне до початку ще судових процесів для того, щоб мати менше, скажімо, свідків потенційно, які можуть якраз таки ці угоди укладати.
Так Шойгу вже зник. Ну, фактично.
Ні-ні.
Ні, ні, чекай, він знаходиться в їхньому тому е, відстійнику для пенсіонерів.
Ну,
Це Патрушев вже зник, а Шойгу ще в процесі.
Ну от, знаходиться у відстійнику, але зник з політичного чи медіа поля Російської Федерації.
Ну, давайте тут без ілюзій, давайте крапки розставимо. Патрушев нікуди не зник, безумовно, його старший син Дмитро там активну кар'єру вибудовує, все ще вважає себе, як вони кажуть, приємником і так далі. Вони під цю конфігурацію також вибудовують там певну інфраструктуру. Сам Патрушев досі має доступи і до нарад силовиків, і впливає на силовиків, і на Ф С Б, і на Росгвардію, і так далі. Тому я б тут ілюзій не, ну, якби не хотів, щоб ми з вами мали ілюзії щодо Патрушевих, родини, династії Патрушевих і так далі. І, до речі, він один із ідеологів всього того, що сьогодні відбувається, цього геноцидного компоненту і по відношенню до України, і того типу зовнішньої політики, яка є сьогодні домінантною в Російській Федерації. Тепер щодо Шойгу. Так, в нього будуть проблеми, вони вже є. Ми бачимо велику кількість, скажімо так, слідчих дій по відношенню до е, чиновників, які так чи інакше працювали в Мінобороні його часів. Е, Він там дванадцять років, нагадаю, знаходився очільником. І, відповідно, я думаю, що у Шойгу будуть дійсно проблеми. Він, певно, скоріш за все, так, як ви говорите, зникне. Тобто він якийсь час ще буде знаходитись в іпостасі голови Радбезу, але поступово його там функціонал буде зменшуватись, і він буде менше присутній будь-де на яких там нарадах, не тільки у публічному просторі, і поступово буде зникати, а потім якось ми з вами побачимо там судову справу навіть в Росії. Щодо Шойгу, до нього вкрай негативно ставляться і в оточенні Путіна, і сам Путін сьогодні вкрай негативно ставиться, незалежно від того, що він там влаштовував шашлики для Путіна на Алтаї. Але давайте повернемось до більш важливих справ. Ні, от всі ці ордери, які сьогодні видає Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, вони дуже важливі, вони симптоматичні, вони чітко говорять про три наступні речі. Перше, злочини дійсно мали місце, це злочини дійсно фундаментальні, вони проти міжнародного гуманітарного права, як мінімум, в даному випадку конкретно ми про це говоримо. Друге, ці злочини не будуть мати строку давності як такого, і в будь-якому випадку це буде суттєво впливати на подальшу долю Російської Федерації чи тих, чи інших громадян цієї країни. І нарешті третє, це важливо для країн нейтрального статусу, країн там глобального того ж півдня, щоб вони бачили, що до Російської Федерації ніхто не відноситься так, як це було, наприклад, після вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, що в будь-якому випадку все це буде доведено, слідчі дії будуть доведені до кінця, і Росія буде платити відповідну ціну. І це дуже-дуже непогано.
Давайте проговоримо ще про кадрові зміни в серед військових наших. Що ми маємо розуміти про ем, ну, власне, відставку або заміну пана Содоля? Що відбувається?
Відбувається те, що все ж таки треба, знаєте, ну, генерали мають відповідати тому типу війні, в якому вони працюють, нести відповідальність репутаційну в тому числі, мають відповідно ставитись до нижестоящого там рівня, да, і командирського, і відповідно військовослужбовців. На мій погляд, я не бачу тут ну, таких там, знаєте, фундаментальних революційних змін, тому що мені здається, що пан Сирський безумовно постійно там ротує командирів, постійно там набирає інших, скажімо так, людей, які можуть працювати на тому чи іншому напрямку. Інше важливо, важливо, що, знаєте, для мобілізації як такої, для якості управлінської вертикалі як такої.
Будь ласка, підкажіть, чи маємо ми зв'язок з паном Подоляком? Сьогодні щось у нас якась така системна проблема зі зв'язком. Панове, підказують, що немає зв'язку.
Немає.
Mykhailo Podolyak був із нами, радник керівника Офісу Президента. Почали говорити про відставку пана Содоля, так, тобто заміни командувача Об'єднаних сил. Ем, ну,